Дякую. Будемо цікавитися, яка ситуація в Херсоні, оскільки багато сьогодні новин стосовно Херсона. І останнє, що буквально десь годину тому надійшло, це Червоний Хрест офіційно підтвердив, що мер Херсона, пан Колихаєв, перебуває в російському полоні, і росіяни вносять його в списки на обмін. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, а стосовно мера Колихаєва Херсонського, наскільки я розумію, була ж і раніше інформація, але не настільки офіційна, що він перебуває в російському полоні.
Так, були різні чутки і різна інформація, в тому числі і інформація про те, що він перебуває в полоні. І зараз ми також, як і з вами разом, отримали інформацію від Червоного Хреста, що як вони як буцімто підтвердили, що він знаходиться у полоні і буде е, подаватися, можливо, на обмін. Е, така ж сама інформація, в принципі, в нас є, і будемо слідкувати за цією ситуацією далі, як воно буде розвиватися.
Тобто я до того, що це не є там абсолютною новиною, просто це підтвердження цієї інформації, яка і так е, існувала Червоним Хрестом. Правильно?
Ну, одна із інформацій підтвердилась е, ну, Червоним Хрестом.
Угу. Дякую за це уточнення. Е, Пане Олександре, яка ситуація з обстрілами? Це зараз найважливіше е, Херсонщини, правобережної і самого Херсона. Вони зменшуються зі сторони росіян чи залишаються стабільно однаковими?
На жаль, не зменшується це триста-п'ятсот снарядів кожного дня, кожної ночі. Тобто за ніч ми рахуємо. Деякі, деякі люди кажуть, що ми невірно рахуємо там обстріли Херсонів, кількість снарядів, але вони теж ми повинні розуміти, що це не військова адміністрація рахує їх, це нам подають інформацію військові. Але триста-п'ятсот снарядів по правобережній Херсонщині випускають росіяни. Це росіяни, це і авіабомби майже кожен день. Сьогодні дві авіабомби вже скинули росіяни на Одрадо-Кам'янку. Зранку обстріляна була і Білозерка, там жінка отримала поранення, слава Богу, легкі, але це знову струс мозку, акуботравма. Також Микільське було під обстрілом, там ФАП майже зруйнували росіяни, медичний заклад. Вже після обід отримали повідомлення про те, що в селі Максима Горького, на жаль, один чоловік загинув, один поранений внаслідок наїзду трактора на міну. Чоловік отримав дуже важкі поранення і вже помер по дорозі в лікарню в швидкій. І його товариша, двадцятичотирирічного хлопця, також шпиталізували. В нього, слава Богу, не такі важкі поранення, і лікарі зараз надають допомогу. Також нещодавно, буквально годину тому, під обстрілом була Томина Балка. Там російський снаряд забрав життя сімдесятирічного чоловіка. Влучання було пряме в його будинок, він знаходився в будинку. На жаль, лікарі констатували смерть уже коли приїхали на цей виклик.
Ну, тобто це фактично повноцінні бойові дії на Херсонщині далі тривають, правобережній. А що відомо про окуповану частину вашої області? Тому що є інформація, що звідти частину військового контингенту росіяни перекидають на запорізький напрямок підсилюватися. Це якось помітно?
Ну, чесно кажучи, постійні рухи по лівобережжю російських військових, постійні ротації, підсилення, чи вони виводять з різних населених пунктів свої війська, але потім повертаються. Так як також чув, що вони перекидують частину на підсилення того ж самого Токмаку, але думаю, що наші військові все розуміють, розвідка в тому числі, і продовжується робота по лівому березі, по скупченням окупантів, контрбатарейна боротьба, і в тому числі росіяни зараз уже після своїх псевдовиборів там активно зараз мобілізують наших херсонських людей. Люди, звичайно, ніхто не хоче йти воювати проти, проти своїх, але, ну, звичайно, є колаборанти, які готові вмерти за окупанта, то, ну, як кажуть, будь ласка.
А ми знаємо прізвища цих колаборантів? І, бо хтось же ж все-таки брав участь у цих псевдовиборах російських?
Звичайно, нам подають інформацію в правоохоронні органи, Службу безпеки подають інформацію. І, звичайно, всіх, хто о, е, приймав участь в організації, перш за все, це сто відсотків колаборанти, і будуть, вони будуть покарані обов'язково.
Не маю сумнівів. Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.